Вітаю всіх на моєму каналі і в моїй майстерні. Сьогодні в мене буде огляд інструменту ronix. Це електричний лобзик модель сорок один одинадцять, а також електричний фрезер модель сімдесят один нуль вісім. Огляд інструменту буде з розборкою, а також з випробуванням його в роботі. Будемо провіряти, що він може, що він може, скажімо, різати, що він може фрезерувати. Першим на огляді буде фрезер. Потужність має сімсот десять ват, з регулюванням обертів від тринадцяти тисяч до тридцяти трьох тисяч обертів. Також має змінні цанги, це шість міліметрів і вісім міліметрів. Має довжину підошви двісті міліметрів і також важить три кілограми. Як бачимо, фрезер досить такий компактний, зручний, легенький, важить три кілограми. В комплектації має захисний кожух пластиковий, ключ для затискання оснастки, цанга вісім міліметрів, направляюча, також інструкція з експлуатації і цанга на шість міліметрів вже тут в комплекті. Розглянемо його далі. Так, дивимося. Кнопка включення. Під рукою, зручно. Також є регулятор обертів. Працює ідеально, скажімо так. Відчувається. Колищатко не літає само по собі. Так. Пружинить дуже добре. Одним пальчиком. Зробив більший хід. Так що дивимося. Одним пальчиком натискається. Ходить ідеально. Також подобається, що в ronix є ось така липучка, яка тримає кабель, щоб він був змотаний акуратно. Довжина кабелю на коробці не була вказана, я його заміряв, він три метри і м'який, не є він дубовий. Упорна плита з алюмінію, також паралельний упор, який регулюється і цепляється така направляюча для точного, скажімо, для точних робіт вирізання пазів в дереві чи кромок. Має пластикову замінну підошву для запобігання царапин та легшому скользінню по заготовці. Також на базі є трьохрівневий упор для попереднього завдання глибини. Це він йде револьверного типу, металевий, так, щоб майстер зміг собі завдавати глибину швидко і вже щоб міг переключатися Також регулюється і, як бачимо, оці гвинтики теж можна регулювати. Також і на самому фрезері на базі є оця шкала вибита, так що теж можна регулювати висоту. Щоб витягнути його з погружної бази, все дуже легко. Металева скоба з резиновою такою вставкою. І витягується сам фрезер. Ось така база, зручна, легенька, вона є алюмінієва. Також на базі є фіксатор, який ми фіксуємо, коли завдаємо якусь глибину, і зафіксовуємо, і тоді працюємо фрезером. Також цей фрезер можна використовувати на кромочній базі. І взагалі підходить до широкого спектру застосувань. Це форматування, вирізання глибини, фрезерування кромок, фрезерування пазів. Дуже зручно міняти фрези, оснастки, коли знятий з бази. Закручуємо, є така блокіровка вала. Беремо ключем і затягуємо. І тоді вже ставимо в базу і зажимаємо. Можна також, бачу, і на різній висоті його зажимати. Нічого не люфтить. Має також шкалу ще на самому е, корпусі. Як бачите, фреза вже поставлена, він вже готовий до випробування. Встановив ось таку пальчикову фрезу. Зараз хочу попробувати, як вона в роботі. Дивіться, йде як по маслу, дуже зручно. Ось можна такі навіть <laughs> лінії малювати. Врізається в дерево дуже-дуже легко. Так, зараз попробую його обрізати.
Так, ось такий шматок дерева відрізав. Ну, так скажемо, як я не майстер по дереву, якби, ну, досить-досить зручно в руках іде цей фрезер, такий компактний. Попробую зарізати піти з цього отвору. Так, включаємо. Досить файно вирізається і так легенько ним користуватися. Саме задоволення, скажімо так, і ну, запах тут пішов в майстерні вже такою сосною, скажімо, з дерева. Так, тепер поставив брус. Зараз буду погружатися прям фрезою в нього. Зробив ось такий хід і попробуємо, як він з цим справляється. Ось дивіться, бачите, погружається в дерево. Легенько робить ось такі вирізи. Дуже компактно. Раз. І от, скажімо, такий чи на замки, чи на ще щось. Ну, столярам видніше, хто працює з деревом. Також можна попробувати оцей паралельний упор. Давайте попробуємо, раз він тут є. Так, зафіксували. Так, по виліту пробуємо, чи я вміщаюсь на заготовки. Так, трошки підсунемо його. Також зафіксували і зараз попробуємо, як будемо працювати. Отак. Підсунув трошки ближче паралельний упор, щоб мені на брусі було е, легше, скажімо, керувати так ним, щоб не перехилявся. І зараз попробую ним рівно вести. Попробуємо, що з того вийде.
Ну, дивіться, досить непогано <laughs> виходить. Так, дивіться, ну взагалі з тим упором я бачу, досить приємно працювати. Так, що тут ще казати? Справляється він зі своєю завдачею. Фрези фрезерують, дерево вибирають пази. Зараз будемо його розбирати. Так, трохи попрацював, тепер ми його розберемо. Знімемо з цього стакана, з тої платформи. Так, фрезу також зараз знімемо. Зняли, фрезу зняли, тепер добираємося до щіток. Тут бачу, дуже зручно добратися до щіток. Так, так, так. Що там за щітки йдуть? Так, щітки йдуть шість на дев'ять. Якби зараз глянемо точніше. Та, дев'ять на шість. Так само бачу, щоб добратися тут, відкрутити чотири, чотири саморіза. І ми доберемося до двигуна і до кнопки. Розібрав, дивіться, тут все просто. Ротор, корпус зі статором. Ось такий корпус алюмінієвий, де це все е, стоїть. Так, і ротор йде броньований. Ось такий, таку має заливку. І Makita п'ятдесят тридцять також має ось таку заливку. Підшипники йдуть фірми С Ш Л шістсот двадцять сім і тут шість тисяч три. Також статор йде броньований. Бачимо, ось таке покриття має, залитий. Так, тут все на клемах, захищено. Так, з'єднано, регулятор обертів, кнопка включення. Ну, все просто, просто, чим простіше, тим надійніше. Ось така вся система цього фрезера. Кнопка йде F B, шестиамперна. Так, працює з фіксацією, добре. За рахунок того, тому що вона так плавно ходить, бо на двох пружинах. Є такі фрезери, що йдуть тільки на одній пружині з одної сторони, так що не дивуйтеся, я вже таке багато зустрічав, це йде на двох пружинах. Ну, що сказати, фрезер справляється зі своїми задачами, він є малогабаритним, потужним, скажімо так, для своїх габаритів, може підходити для кромочної бази, може для погружної бази підходити цей весь фрезер.
Фрезерував я, скажімо так, може, перший чи другий раз, ніколи такого не робив, тобто і в мене виходило <laughs> трошки так, але як бачимо, що він зі своєю задачею справляється. Всередині також бачимо, що зроблено все якісно, і ротор, і статор має, скажімо, таку бронь, заливку, щоб від пилюки, бо дуже багато пилюки в процесі фрезерування, щоб не пошкоджилась, пошкоджилась оця обмотка. Сміло рекомендую цей фрезер ronix, і також я прорекомендував своєму знайомому, який купив цей інструмент, і зараз я на нього зробив огляд і такий маленький тест. А на цьому буду закінчити своє відео. Все, що хотів показати, показав, трошки попрацював, розібрав, показав всередині, яке начиння. Всім, кому подобається, чим я займаюся, підтримуйте відео лайками. Пишіть також коментарі на рахунок цього інструменту.